У вас, до речі, якийсь рецепт є для уряду, як можна вирішити питання боргів?
О, я вже неодноразово ми про це говорили. Рецепт є, ми це робили в свій час двічі. Ми фіксували на сьогоднішній день борги, на сьогоднішній день. Потім виходили з чистого листа, а ці борги ми реструктуризовували, і створювалася спеціальна підрозділ в енергоринку, який ці борги розрулював, ці взаємні зобов'язання через бюджет і так далі. Бо от підприємство, наприклад, воно там заборгувало за електроенергію, а бюджет заборгував, ну, є заборгованість підприємств, бюджет заборгував енергетикам. І ми от ці цепочки зв'язували, розплутували.
Розплутували, да?
Ми, наприклад, перший раз боргів було на той час 15 мільярдів гривень. Це, я не пам'ятаю курс, ну десь 1,5-2 мільярда доларів. І ми майже 80% цих боргів це розплутали. Але потім ми зробили чергову реформу і знову вони почали накопичуватися.
То у нас так виходить, якось чергова реформа відкрив.
Ну, це складна робота, це потрібно відповідний закон розробляти і приймати відповідний закон. Це потрібно створювати дуже потужну таку команду. Це потрібно робити на рівні держави. Ми повертаємось до першого віце-прем'єра, бо само Міністерство енергетики це не зробить. Тут треба залучати абсолютно, абсолютно всі органи державної влади, бо там всі заборгували один одному.
Ну так, да, якщо водоканали, то там і органи місцевого самоврядування.
Водоканал, так, і місцеве самоврядування, і Міністерство транспорту, аграрної політики, там всі-всі.
І...
Це була така група при енергоринку, таке було, називалося підрозділ. І віце-прем'єр проводив раз на тиждень, на 2 тижні нараду. Збирались всі, ця група розробляла пропозиції, як розв'язувати, а потім давались пропозиції, всі обговорювали, погоджували, і все, і всі почали працювати там. І Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Нацбанк, казначейство. Ну, що це повинна бути всі органи державної влади.